Вітаю усіх виборців Липовецького виборчого округу. Я Каричинський Валерій Петрович, кандидат в депутати до Вінницької обласної ради, висунутий радикальною партією Олега Ляшка. Шановні виборці, двадцять п'ятого жовтня ви прийдете на виборчі дільниці і будете обирати депутатів місцевих рад, сільських селищних голів, міського голову, депутатів районної ради і депутатів обласної ради. Сьогодні мене запитують жителі Липовецького району, а що ви для нас конкретно зробите? Я пояснюю, що не в повноваженнях одного депутата кардинально щось зробити чи змінити. Я відповідаю три дуже простих речі, що повинен робити депутат. Перше, він не повинен красти сам і не давати красти іншим. Друге, він не повинен брехати сам і не давати брехати іншим. І третє, він повинен поважливо ставитись до своїх виборців. Він повинен поважливо ставитись до усіх жителів тої території, яка його обрала депутатом. Сьогодні найважливіше питання в Липівці і Липовецькому районі, як і по всій Україні, це питання землі, питання води, питання хліба. Як фермер, який працює в сільському господарстві більше тридцяти років, я вам можу з усією відповідальністю заявити, що ні в якому разі не можна продавати землю. І Радикальна партія, її лідер Олег Ляшко з трибуни Верховної Ради чітко і зрозуміло заявив, що все зробить для того, щоб продовжити мораторій на продаж землі і добитися заборони будь-якої продажу землі. Говорячи про воду, це актуальне питання для Липовця, яке порушила газета тридцять третій канал, а також кандидат в депутати до обласної ради Редько Тетяна. Я з нею повністю погоджуюсь і підтримую. Хочу тільки зауважити, що технологія вирішення цього питання не так просто складена, як здається. Чиста вода у Липівці буде тільки тоді, коли буде чистою усе русло річки Сібок і Соп, коли будуть чистими усі струмки, криниці і ставки по руслу річки Сібок і Соп. Я живу на території, де починає свій виток річка Сібок. За останніх тридцять років я сходив вздовж і впоперек усі стежки, усі поля, усі Струмки знаю, де знаходяться, ставки знаю, де знаходяться, знаю, де і як господарюють власники цих земель і орендарі чи землекористувачі. Треба вирішити е, такі важливі питання. По-перше, потрібно встановити або е, відновити усі е, прибережні смуги ставків, річок і притоків річки Соп. По-друге, потрібно унормувати господарську діяльність усіх землекористувачів по е, течії річки Сібок і Соп. І, е, по-третє, потрібно домовитись із землевласниками і землекористувачами щодо е, сівозмін, які б дозволяли е, робити чистою територію, по якій протікає ця річка. І лише тоді можна ставити питання про те, що вода стане відповідати санітарним нормам. Якщо говорити про інші важливі речі, які сьогодні очікують жителі Липовецького району, то вони стосуються е, господарських справ. Е, мене запитують, а що ж ви конкретно будете робити? Я відповідаю, можна опалювати будь-яке приміщення дровами по ціні в триста гривень, а можна його опалювати по ціні в сто гривень. І сьогодні в правах депутатів місцевих рад, районної і обласної ради добитися того, щоб здешевити дрова, якими сьогодні опалюються дитячі садочки, лікарні, школи, будь-які інші бюджетні установи. Адже той порядок використання нашого загального багатства лісу, який сьогодні встановлений, він недалеко справедливий і недалеко економічний. Наприклад, в одній із шкіл запитую, а по якій ціні вам сьогодні агроліс поставляє дрова? Мені відповідають, до трьохсот гривень за один складометр. А чому? Адже це комунальне підприємство. Адже собівартість цих дров визначається самим підприємством і громадою, в тому числі і обласною радою. Але чомусь до цього ні в кого не дійшли руки і е, чомусь е, комерційна складова в загальній справі, в комунальній справі присутня. Адже та тут не повинна бути присутня комерційна складова, тут повинна бути присутня тільки собівартість. Слідуюче питання, яке буде стояти на порядку денному, це питання адміністративно-територіальної реформи, це питання децентралізації влади. Я скажу, що фахівець в цій галузі і міг би використати свій багатий життєвий досвід і знання для того, щоб розумно і грамотно провести ці зміни. Голосуючи за кандидата в депутати, ви одночасно будете голосувати і за відповідну політичну силу, в даному випадку за радикальну партію Олега Ляшка. Ця партія сьогодні заявила про свою опозиційність до діючої влади, і цим ускладнила, зрозуміло, перебіг виборчого процесу. Але я вам скажу, що мені імпонує лінія і позиція, і поведінка лідера партії Олега Ляшка в тому, як він ставить питання. Він ставить питання гостро, прямо, безкомпромісно. Так само, я думаю, потрібно і віддавати свої голоса за тих кандидатів, які пропонують радикальні зміни. Я буду вдячний і сьогодні вже вдячний тим липовчанам, які заявляють чи бажають підтримати партію, радикальну партію і особисто мою кандидатуру. І е, даю вам обіцянку, що в разі обрання мене депутатом обласної ради буду вірою, правдою і по совісті всім вам служити. Дякую.